У зоні АТО Тернопільській області доручили збудувати 4 фортифікаційних захисних об'єкти неподалік міст Попасна та Золоте на Луганщині. Генеральними підрядниками стали 3 тернопільські будівельні компанії. Нині в зоні АТО за кілька кілометрів від позицій терористів працює майже 150 будівельників із Тернопільщини.
Ми тут з 21 квітня почали риття траншей, компанірів під танки, БТР, укриттів, бліндажів. Ну, спочатку було, перші дні так було трохи так не по собі, але хлопці вже привикли, все нормально, більш-менш ситуація стабільна. Біля нас постійно є військові, якщо би, не дай Боже, щось, вони нас не допускають до роботи, чи завчасно повідомляють, чи виходити нам, чи не виходити.
Без нагляду й захисту військових тут ніяк. Попасна і Золоте межують з підконтрольною терористам територією і час від часу зазнають обстрілів. Назвіться, будь ласка.
Ну, я фотограф, мій позивний.
А звати вас?
Михайлович.
Фотограф Михайлович.
Ну, так всі знають, що я Михайлович. Все можна чекати. Дуже близько. Скільки я не буду казати. Ну, дуже, дуже близько.
Фотограф Михайлович – один з небагатьох бійців, які дозволили себе знімати. Усміхнено проводить екскурсію, розповідає про службу та про себе.
І я вже старий, багато. 58. А потрапив як добровільно, сам пішов. Ну, довга історія. Ну, я два рази йшов, не міг піти, бо було 55 років, був закон, не можна. А потім пішов добровільно. Не жалію. Тому що комусь треба тут бути. Я не хочу, щоб діти гинули 20-річні. Треба сім'ї створювати. Треба виховувати дітей, будувати нашу країну.
У свою чергу бійці, які вирішили відстоювати Україну на передовій, переконують, що здатні зупинити ворога. Для цього, кажуть, мають і необхідні ресурси, і відповідний настрій.
Є з ким воювати. Я просто хочу подякувати всім українцям, тернопільчанам за ту допомогу, яку вони вкладають, що ми тут. Якби не ці волонтери, то було б дуже важко. Дуже. Я склоняю голову перед ними.
Отримуючи гостинці, особливо радіють сигаретам. Дякуючи за них, фотограф Петрович обіцяє приїхати з хлопцями і перекопати доброчинцям город. Гумор на війні – помічна річ, виявляється. Про те, що йде війна, нагадують не тільки бліндажі й окопи. Повсюди у зоні АТО зустрічаються наслідки обстрілів. Бачимо зруйновані цілі будинки під Слов'янськом, завалені мости на під'їзді до Артемівська.
Дирки від снарядів трапляються посеред дороги, якою їдемо до блокпоста Попасної. Там зустрічаємо медиків Тернопільської швидкої допомоги, які приїхали разом із будівельниками. Майже місяць лікують робітників, населення, яке залишилося, й українських бійців. Місцева швидка, кажуть, на виклики сюди вже не їде.
Хочемо передати всім привіт.
Слава Україні!
Це є наш, що хлопці. Це всі хлопці, які тут служать.
З якими ми стикаємося.
Тут всі автографи і це.
Саме головне всім здоров'ям повернутися додому.
Хочемо так само.
А привіт всім рідним, всім, хто нас знає, хто нас пам'ятає.
Всім знайомим.
Всього найкращого.
Особливо наші швидкі в Тернополі. Ми вас всіх любимо, чекайте нас вдома. Скоро повернемося.
Саме в Попасній Луганської області несуть службу тернопільські правоохоронці. Вони допомагають тернопільським будівельникам супроводом, пильнують спокій у місті, тримають блокпости. Жити доводиться в одному із будинків населеного пункту, сплять на підлозі, але на це не скаржаться.
Ви розумієте, да, що тут все ж таки війна, тут нема зіркових готелей. Але зрештою якось розібралися, маємо спальні мішки, маємо надувні матраси собі покупляли, волонтери допомагають. От. Їжу готуємо самі. Відповідно, не маємо ми штатних поварів, але є в нас досить такі підготовлені хлопці, які мають натхнення, бажання, ну і тобто нас всіх годують.
А от з місцевим населенням, якого небагато, кажуть, спілкуватися майже не доводиться.
На початку нашої ротації то відчувало, що жителів місцевих не багато, але я так бачу, що все-таки життя тут стабілізується і вже скажімо, на кінець нашого перебування відчувається, що люди повертаються на свої оселі. В основному спілкуємося більше з місцевими міліціонерами, а також з органами влади. Я думаю, що ми достойно, скажімо так, виконали свій службовий обов'язок, не допустили жодних якихось надзвичайних подій.
Наступного після зйомки дня Микола Микиташ із побратимами вирушив на ротацію додому.
Ще є брат, який зараз також в відрядженні в місті Маріуполь, Микиташ Руслан. Вітання йому.
Тернопільські ж будівельники на передовій пробудуть щонайменше до 25 травня. Принаймні попередньо планували, що до цього часу захисні споруди вже побудують. Земляну частину робіт практично завершили. На черзі залізобетонні укріплення.
Все робиться чітко, гарно, і в мене особисто не було претензій. І з військовими, з якими я спілкувався, вони задоволені нашою роботою. Є питання зараз по поставці железобетона.
які ми маємо з Києва відправляти. Але зараз наші люди там сидять, і я думаю, вони випхають тих 20 вагонів железобетона, які би, щоб ми могли закінчити ці роботи. І я думаю, ті сроки, які були намічені, безумовно, ми виконаємо. Є проблеми, безумовно, але вони не для обговорення, ті проблеми для того, щоб ми їх що робили, вирішували. І тому в даній ситуації я дякую тим людям, які тут є. Дякую, що вони розуміють і з величезною відповідальністю відносяться до своєї роботи.
Ми виконуємо поставлені завдання, і наше завдання зробити все, щоб ворог не просунувся на територію України ані на сантиметр глибше. І найважливіше, що нам треба розуміти, що найгірша обставина, коли б ми будували фортифікаційні споруди на Збручі. Сьогодні, будуючи фортифікаційні споруди тут, Попасній, Золотому, в Луганській області, ми автоматично захищаємо спокій і добробут наших громадян, котрі проживають там, глибоко в Україні, на Тернопільщині.
На безпеку, каже очільник області, нині спільно працюють чи не всі, хто хоч якось може допомогти. На зведення 4 захисних споруд, які збудувати доручили представникам Тернопільщини, приблизно 10 мільйонів гривень надасть держава. Частина робіт проводиться за гроші бюджетів місцевого самоврядування області. Тим часом аграрії Тернопільщини забезпечують своїм землякам харчування. Тернопільські правоохоронці та бійці військових підрозділів роблять усе можливе, аби працювати будівельникам було безпечно. Дякують також волонтерам. Загалом в зоні АТО з боку українських сил за дорученням президента будується понад 300 об'єктів фортифікаційних споруд для захисту й укріплення позицій захисників України.